Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Росіяни зайняли оборонні рубежі між річкою Оскіл та містом Сватове, адже для окупаційних сил життєво важливо зберегти зв'язок та логістичний маршрут з Білгородською областю РФ. В результаті українського контрнаступу в Харківській області було звільнено майже 400 населених пунктів, проте на цьому атака ЗСУ не завершилася. Сили оборони України продовжують наступальну операцію далі на північний схід країни, тоді як російські підрозділи після тривалого відступу зайняли оборонні рубежі між річкою Оскіл та містом Сватове, повідомляє прес-служба Міністерства оборони Великої Британії. Для Росії вкрай важливо зберегти контроль над територіями тимчасово окупованої Луганської області. Перш за все, тому що через Сватове пролягає один з останніх логістичних маршрутів, який дозволяє продовжувати постачання зброї та боєприпасів з Білгородської області РФ. Але більш важливо те, що будь-яка суттєва втрата території Луганщини однозначно підірве стратегію Росії та завадить здійснити заплановане захоплення українського Донбасу. Швидше за все, війська РФ та незаконні збройні формування так званої ЛНР спробують тримати оборону в районі Сватового. Та наразі не зрозуміло, чи російські передові сили мають достатні резерви й високий моральний дух, щоб протистояти ще одному узгодженому українському наступу. Крім того, вибух у кабінеті так званого генерального прокурора ЛНР у Луганську в п'ятницю 16 вересня, внаслідок якого загинув і він, і його заступниця, посилив панічні настрої серед окупантів та колаборантів. Паніка ж у них розпочалася одразу після контрнаступу Збройних сил України у Харківській області. Про це у прямому ефірі телеканалу Фрідом розповів начальник Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. Ліквідацію генпрокурора Гайдай вважає наслідком внутрішніх інтриг. Напередодні перед цим вибухом пасічником головою окупаційної адміністрації ЛНР було затримано бізнесменів, які мали відношення до генпрокурора. Їх кидали до підвалу, до них застосовували репресії і домагалися від них, щоб вони дали свідчення саме проти генпрокурора. Там були внутрішні інтриги, які, можливо, так і закінчилися, коментує голова Луганської ОВА. За його словами, це лише посилило паніку, яка розпочалася серед окупантів та їхніх пособників у Луганській області у зв'язку з контрнаступом ЗСУ. Дуже багато колаборантів уже виїхали, багато хто на низькому старті, зібрані валізи, деякі сім'ї вже відправлені до Росії. Вони чекають, як тільки запахне смаженим, одразу стрибають у машини та їдуть у бік Росії, каже Гайдай. При цьому, за його інформацією, багатьох пособників російські окупанти брати з собою не хочуть. Дуже багатьох колаборантів під час спроби виїзду з території Луганської області повернули назад. Вони зараз сидять по селах уздовж російського кордону і чекають на момент, щоб вирватися, їх не випускають, констатує Гайдай. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.